Привіт, друзі! Ви на YouTube каналі VETA TV, і сьогодні хочу показати вам дуже крутезний, красивезний та якісний етнічний одяг. Ось така сорочечка. Її можна класно міксувати під палаццо, брюки, так і під спідничку. Вона є яскравою, але в той же момент класно міксується навіть з червоною спідницею. Такий гірчичний колір. І що мені сподобалось, нереально класний склад тканини. І дизайн також. Дизайн як сучасний, так і трохи з витримкою колишніх часів. Це харківський бренд, і це нереально круто підтримувати українське виробництво, підтримувати Україну саме вашим замовленням. А це кептар дуже класно пасує до цієї сорочки. Кептар з штучним хутром всередині, але воно дуже-дуже теплесеньке. Я вже просто пробувала, тому вам впевнено все це розповідаю. Класно поєднується із сорочкою і класно поєднується з сукнею. Сукня теж в українському стилі, хоча цей бренд також відшиває вечірні сукні, як довгі, так і більш коктейльні та вечірні. Все я зараз примірю і покажу вам на собі. Зараз покажу вам нижню частину. Намагаюся так вам. Так, ось так воно. Одінемо каптарик і покажу вам верх сукенки.